Так, дуже важлива інформація для тих, хто купує в автомобілі зараз. М, е, Появилася нова фішка, конфісковують машини. Е, Бачите назву? Е, Крадіжка. Е, Я не знаю англійський, як правильно прочитати. Theft, хрен не знаю. Ну, чи theft, як воно правильно читається. Поправляйте. Значить, дивіться, ск- якщо машина була в крадіжці, зараз така проблема, що ці машини знімають, не випускають з Америки. Тобто до выяснения обстоятельств. Може, і не конфісковують, але ж зараз ходять ем, повідомлення між всіми ділерами, які займаються автомобілями, що зараз почались такі проблеми, що машини не доходять. Зараз я вам читаю, що людям, що пишуть ділерам. Так, ем, у зв'язку з збільшенням випад... випадків крадіжок збільшилась кількість, е, з- да, с- кількість контейнерів, які перевіряє митна та прикордонна служба С Ш А. М, І оскільки часто такі автомобілі продаються на аукціонах Копарт іааі, також Манхейм, запис може бути не знятий в поліцейській базі даних, яка недоступна для перегляду покупцям і ділерам. Отак от. Далі. Співробітники прикордонно-митної служби випадковим чином перевіряють контейнери. Це вже хорошо, що випадковим, що не всі підряд. І якщо вони виявляють такий автомобіль, його конфісковують. Ну, слово "конфісковують" я не знаю, чи вони написали. Якось, якось не мають права конфіскувати, якщо виставили на продажу. Ну, це моє личне мнение. Але ж написано так. При цьому вони не зобов'язані повідомляти про це вантажовідправника або покупця. Натомість про це дізнаються лише тоді, коли контейнер прибуває до місця призначення з відсутнім автомобілем. Короче, капець, прийшов контейнер пустий, починаєте шукати, що случилось. Отака хрень. Ми просимо вас уникати покупок з приміткою theft, згефт, як воно правильно називається. Ось цю, що я виділив. Оскільки навіть після перевірки ВІН-кода на спеціальному рисунку не можемо бути впевнені, що контейнер з авто не буде взя... з авто не буде взятий на перевірку митницею. Коротше, така фігня. Коротко своїми словами. Дивіться, якщо ви бачите такі машини, ось ось такими помітками, зараз виділю, о, отаке, крадіжка. Якщо вона була в крадіжку, лучше обійдіть. То есть, даже если там, ну, мне понятно, что если там супер сладкий вариант, що ви там заробите, там, не знаю, десятку і ви готові, готові рискнуть, ну, дивіться, пробуйте на свій страх і риск. Але ж дивіться, зараз ось участилися такі випадки, що машини дійсно конфісковують.
Повторяюсь, чи підходить воно сюди, це слово конфісковують, чи не підходить, не знаю. Більш всього, що вони просто знімають, затримують до вияснення обстоятельств. Як в мене була застряла Нісанчик, коли були проблеми з, ну, там, з банком, подивіться відео, там я розказував попереднє, півтора роки назад. То тут вже трошечки дивлюсь по-другому, вже появилися нові приколи. Не знаю, можливо, це один із засобів зароблять на тій же самій таможні. Я це теж не виключаю. Можливо, якось співпрацюють ці митники з таможнею. Але ж прикол такий появився, і хто знає, той, як то кажуть, вооружен. Так що, надіюсь, було полезно. Дивіться.